Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars, і саме сьогодні у нас, скоріш за все, вже нема крутої шедешечки, в якої ми качали кубаси. І нема до того всього, кстати, і дуельок, що дуже шкода. Але у нас є поламка сейфа, що в принципі цікаво. Плюс тут роблять мутації. До цих мутацій я би щось би одягнув. Тільки що, поки що не знаю. Так, заряджаємо мій супер. Це що робить? Спавнить демонів. Так, включає інвіз, коли ти когось убиваєш. Чорт його знає, що взяти. Взяв би, напевно, таку тему. Хоча, можливо, така буде хорошо, бо тут значок файта є. Хай буде вона. І на поламку сейфа кого б я взяв? Хто дуже хорошо ламає сейф? А я тобі скажу, хто. Громчик. Громчик, чувак, непоганий. Плюс Ембер можна попробувати. Бо Джесі я, в принципі, десь тут і фармив на 1000 кубасів. Або в шедешечки тройні, там, де багато народу. Но Джесі тут дуже хорошо грає, дуже хорошо себе чухає. Плюс у нас є шарф. Проти нас теж, звісно, є шарф, но нічого страшного. У мене є гіперзаряд, у мене все чітко. У мене є непогані речі. Давай отако сразу. Ну, не сильно спасся, но шарфа добили, слава Богу. Ще є, кстати, добив, так що непогано. Головне, щоб наша Джесі нормально там накидала все. Так, одного винесли. Тут ось шарф з ультою, це погано. Це прям дуже погано. Но, слава Богу, що його добили. Мені треба ульту піти вкинути, треба попробувати подамажити. Так, там Джесі почала дамажити, но її винесли. Це шкода, ну що поробиш? Отако. Цього добили. Сразу тако. Блін, гаджет активував щит, ти представляєш? Так, там Джесі когось винесла, слава Богу. Погнали далі дамажити. Опа. Пацанчик, цей мені не сильно подобається, но я помер і появився демон, який сразу откис. Це погано. Я не сильно дефать можу нормально. Шкода. Но у нас все хорошо, по ідеї. Да, плюс я його виніс. Давай сразу отако зробимо. Опа, і все. І ми всіх винесли. Слава Богу, перша каточка за нами. Ще й мене показували, кстати. Ну, не я старплеєр. Ну, понятне діло, там шарф валив, Джесі валила, я тако. Більше на дефенсі був. Ну ладно, погнали next. Подивимося, що буде далі. Мені здається, що все має бути хорошо. Так, проти нас Ембер, Ларі Лері і Кольт. Окей. Серйозні пацики. У когось уже по три, кстати, мутації. У мене тільки дві. Ну, бо я не сильно хорош, так сказати, в цих моментах. Погнали тако туди сразу все понакидуємо. Ми там когось і надамажимо. Когось даже і винесемо. Що нам? Нам особо нема чого паритись, ульта в мене є. Зараз ми будемо цим займатися. Кидати ульту, кидати всякі приколи, пробувати когось дамажити. Так. Оця каточка вообще easy буде. Я вже бачу, що ми тут супер легко все закриваємо.
Так, помаленько, потихеньку всі откисають. І все. І база поломана. Максимально швидка катка. Скільки ми грали, я не знаю. 15 секунд? <laughs> Скільки ми грали вообще? Дуже швидко, плюс ще одна перемога. У мене 570 кубків, поїхали далі. Вінстрік помаленьку появляється, це дуже добре. Так, шарф, Спайк і Джесі, блін. Йо-моє, серйозні пацани, з нами Мелоді і Джесі. Теж непогані. Побачимо, як воно буде. Правда, пацки стоять АФК, мені це дуже не подобається. Отако поїхали. Джесі винесли, но є шарф. Є шарф, який серйозний. Проти нього тут Мелоді тусується. Блін, не попадаю. Попав хорошо, розбив шарфа. Так, там Спайк, а тут Джесі. Так, давай щось думати. Отако зробимо. Сразу будемо роздамажувати всіх, і мені би підхилиться чуть-чуть. Там турель, правда, галімо стоїть, но що поробиш? Так, давай потихеньку, помаленьку я й дамажу. Так, встиг гаджет закинути, встиг зняти щит, у них 25% осталося, в нас Мелоді АФК стоїть. А тут шарф. Якось пацики завтикали, що він там є. Так, мені чуть-чуть ульту накачать. Ну, не ульту, а гіперку прям. Все. Сломали. Хорошо. Ще одна перемога. Бач, гром не такий і поганий. Я ще й старплеєр. Прикольно, прикольно. І помаленьку, потихеньку кубки качаються. 580 уже. 10 кубків мені насипало. Ну, поїхали далі. Поїхали далі. Почти вже 600. Так сказати, непогано перемагаємо. Проти нас Дінич, Сту і Ель Прімо. Серйозні пацани. Особливо Дінич. З нами теж Дінич і Джесі. У нас таке відчуття, наче команда сильніша. Так, цього Дінича ми з'їли. Ну, що пороблю? Тут надамажу. Попробую, по крайней мірі. Так, ну я Дінича почти з'їв. Отако зроблю. Чуть-чуть надамажив, но не прям сильно. Ой, тут Ель Прімо. Там Дінич тусить. Дінич прям добре дамаже. Хух, добре, що він откис. Слава Богу. Гаджет я провтикав. Ну що поробиш? Надо Ель Прімо добити, мені ніхто не допомагає. О, все хорошо. Блін, гаджет нажав, але кинути не встиг. У них 26%, почти щит зняли. Ну ми перемагаємо прям добре. 24, все, щит у них знятий. Дінича розламати надо. Я не знаю. А, от кис Дінич, все хорошо. Отако сразу ульту. Почти всіх перебив. Перебив всіх. Обалдеть, я роздав стіля. Так, погнали. Гаджет сразу активовую. Давай сюди.
Блін, дамажу, но слава богу, сейф розбився. Слава богу. Ну ми все одно хорошо перемагали. Джесі там розвалила, що мене 56 тисяч демеджа. Не такий гром і поганий, як ти бачиш. Спокійнесенько третя перемога поспіль. І зараз буде 600 кубасів, якщо я тільки переможу. А головне перемогти в цьому ділі, тому перемога нам потрібна. Дуже сильно. Так, погнали. З нами Пенні і, блін, пушка. А проти нас Чак. Чак серйозний пацан. Чак буде мішати, капець. Чак буде капець мішати. Давай ульту сразу сюди. По 8 біт трохи надамажив, Чака добили. Спайка теж добив. Давай я тако зроблю. І сразу сюди закину все. Сразу гіпер. Нормас, нормас, нормас. Хорошо дамажим, чуєш? Блін. Нічого не кинув. Чак, скоріш за все, зовсім скоро почне розкидувати ульти. Дуже буде багато дамажити. Отако зробимо. Помаленько, помаленько граємо. Таку ульту. Чак почти откис, Чак почти откис, не так багато осталося. А демони задовбують, чуєш, демони дамажать. Так, Чака з'їли. Хорошо, в них 28%. Отако давай. Отако. Все. Знесли. Хорошо, ще одна перемога. І у мене 600 кубасів. Плюс мене показало, ну, понятне діло, я тут розвалив, диви, скільки народу. Я тут все поламав вообще. 63 тисячі демеджа. З ума зійти я валю. А ну, давай подивимося, що мені там надавали. Ну, понятне діло, стардропів, бо я тут перемог роздобув багато. О, щось цікаве. А, пінчик. XP всякі, ще якісь приколи, опять стардропи, я ще й не побачу, скільки я кубків заробив, да. Ну, понятне діло, ні чорта мені не показали. Ладно, 100 пауерпоінтів забираємо. 38 201 кубас і що в нас? Стардропчик. Кстати, без батл паса плюсовського, ти знаєш, довго його фармити. Я навіть не встиг. 4 дня лишилось, ну скін не заберу. Ну нічого страшного, нічого страшного. То не є великою проблемою. Головне те, що, можливо, в нас є щось тут халявне. А халяви я тут не бачу, і скінів я тут гарних не бачу. Поки що. На жаль, на жаль, на жаль. Ні чорта німа. Ладно, за громчиками повалили, 600 йому апнули. Погнали, потестимо якусь Ембер, можливо. А що в нас в ШД? Яка мапа? Опа. Чуєш, можливо, я візьму отут була і попробую порепати пацанів з новим скінчиком. Давай попробуємо, чом би ні. Мені хотілося би затестити. Я оце думаю, йти в центр чи йти в бік, воно взяти сразу дві банки. Плюс тут Кольт проти мене буде. Він мені, скоріш за все, нічого не зробить.
Ну як нічого не зробити, знаєш, він прям дамаже. Надо відхилитись чуть-чуть. Ну я банку то в нього стирив, я його просто чомусь не дамажив вначалі. Так, ну його там, по ідеї, винесуть. У мене є ульта, якщо що. Я можу гаджет нажати. Ай-яй-яй, б'ють мене. Мене б'ють, мене вбили. До 5, погано, погано. Погано стартанув. Я оце думаю, може мені в натурі в центр шурувати? Ну мені то 3 кубка дало, тому що в мене кубків мало. Але по суті, то 5 погано. Я забула топ-1 можу брати, в центрі мало банок. Ладно, погнали в центр, байдуже. Буде, що буде, поїхали. Мені все одно можна ризикувати, тому що не так багато я кубків нафармив, і не так багато в мене їх в цілому. Так. Дві банки є. А де Шейд? Десь бігає тут 100%. Отако ми його репаємо теж. Бач, ми можемо дуже багато пацанів репати. Там є ще один бул з чотирма банками. Я оце думаю, можливо, мені на комусь другому підкачатися, а потім винести того була. Бо я можу не винести. Давай візьму гаджет. Гаджет мені допомагає ульту кидати нормально. Мені треба постійно бути з цим гаджетом, щоб можна було станити такого, як цей бул, наприклад. Отако сюди влетим. І винесем. Ха-ха-ха! Хорошо, все нормально. Ми конкурента дуже сильного з'їли. Дуже сильного, який в пріоритеті міг би нас дуже крепко надамажити. Отако. З'їдаємо ще одного. Я Шеллі врятував, вона ще по мені стріляє, ти поняв? Я її тупо врятував. О, ні-ні-ні, тільки не Колет, Колет може мене вбити. Колет мене з легкістю може вбити. Я не туди, я не ту кнопку нажав. Не ту кнопку нажав. Блін, нажав гаджет, не дохилився. Ну, вона мене почти винесла, ну її вбили. Хорошо. Осталося Шеллі і Кольт. Кольта ми рішаємо. Надо підхилитися. Так. iPhone 15 Pro Max Chicken McNuggets. Здорово. Все, топ-1. По-розумному. І я кілів дав дуже багато. Аби я щас грав в шедешечку з кілами, чуваки, я би щас получив не 10 кубків, а десь, ну, як мінімум 16. І було би круто. І я тупо в центр пішов, так що давай опять підемо в центр. Бач, Бул грається через центр, так що це дуже-дуже прикольно. Погнали, подивимося, що там буде. Подивимося, хто ще туди піде. Шеллі пішла, яка мене просто з'їла. Бо я був на перезарядках, бачиш, як я провтикався. Надо чекати, поки хтось починає ламати, і тоді його виносити. Бо Шеллі теж крепка. Плюс хот-дог дуже крепкий, Джекі, Баз. Оце всі мої конкуренти, так сказати, в центрі. Можливо, ще хтось, про кого я забувся. Можливо, це дерево нове, яке додали. Но ігра не запускається. Ну, як зазвичай. Як зазвичай, тупо гра не включається. Бравл Старс не дає мені апати кубки. Ну, що поробиш, друзі? На цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос, і всім удачі, всім пока-пока.